Добрий ранок. Сьогодні у нас за планом гора Хом'як. Ми думаємо, що це буде набагато легше, ніж гора Петрос, на яку ми вже підіймались перший день. А сьогодні вже третій день. Вчора ми їздили на джипах. В принципі, не було нічого такого цікавого, щоб можна було показати, але трішки я все-таки вставлю другого дня, і він буде разом із третім. Сподіваюсь, що цей день буде насиченим, цікавим, захопливим і все вдасться.
Одне озеро Білішаска і є ще одне озеро Апшеняска. Якщо ми з вами оприділимо.
І що? Боль.
Самі говорили, що ліс ніколи не прощає самовпевнених.
Ми стартуємо з самого початку, вже з нормальної стежки, так як треба. І,
Учитуючи, що ми дванадцять на Петра йшли.
ну, з тим порівнянням, як ми йшли, то це, звичайно, шлях легенький.
Така два вгору.
Хоча я не хочу цього казати, бо може зарочу накаркаю.
Я перейду. А ну, пишу. Я. Он. Голова. А вот.
До речі, не хоті... дай оцей маленький, бо не хотілося б мусор мішати поки.
Пішли, я збився, це було сто двадцять.
У мене вже руки трясуться.
Раз, два, три, чотири.
Ну, але трошки легше, ніж на Петросі. Якби ми не скоротили тоді, <laughs> як хотіли, то вже були б на вершині, вже б не відпускалися. Нічого, буде нам наукою. Все так робити не треба краще. І взагалі, це було весело. І буде про що згадати через роки. Посміятися тоді. Ну, коли ми там були, там було трохи не до сміху. Йо-моє.
То я тобі розкажу.
Бачимо, не вгадаємо. Ось Петрос, оця Говерла, да, я так понимаю?
Да, Петрос і Галет. Як ми, то моху, звісно, немає. Ми то знайшли непрохідніші хащі. Це понятно.
Картошка зелена. Бачите, бутилка вам попросить Карпатська зелена для сьома.
Нічого собі, яка вона
Яка?
тепленька. Які свині.
А я ж казав саме, ніколи в дощ, дощ не був вгору.
Все, почався дощик, і ми наділи дощовики. У мене це вперше, що я йду в дощовику.
Але ж ми говорили про те, щоб Боженька дав нам е, якийсь е, камінь, а тут можна і намочитися. От він так і зробив.
У мене, до речі, дощовик на поличках. Не звичайний, а раритетний.
Ось такі ножки. Дощ був хороший, дощ був з градом. Такий поріщив, що хоч ми були з дощовиками, ми все одно мокрі.
І я піду. Так воно там ще.
І це в мене вперше такий досвід з дощем в горах. Ну, на сьогодні день якийсь такий цікавий, інтересний, я б сказав. Веселий. За сьогодні, мені здається, ми пережили все просто, що можна було. Заблудились, поплакали, попанікували, обрадувались, намочились. Але це все вже закінчилось. А далі ми будемо вже жарити шашличок, їсти кавун, диню і насолоджуватися вечором. Такі справи.